О, ось така смакота. Маслючки. А, є і більшенькі, і меншенькі. Цибулинку додала, часничок, олійки і порядочок. Вчора отримала багато запитань, де я брала цю машинку, яка робить попкорн. Даю вам сьогодні посилання. Це дуже зручно, швидко і смачно. Так, і поїхали. І тепер попкорн присипаємо смаком, який вам до вподоби. Вчора робила карамель, а сьогодні супер сир. І все, і смакуємо. Всі інгредієнти до попкорну теж можна придбати в цьому магазині. Придбали додому собі ось таку зарядну станцію. Немає світла, дві лампочки можна до неї під'єднати, світла достатньо, кімната велика, світить гарно. Один ось такий ліхтарик є тут. Так. Тепер є ще ось така лампа. Супер світить. І можна підзарядити ваш телефон чи планшет. От в будинок, в квартиру або за місто, десь на дачу ви поїхали, немає світла, оця зарядна станція, те, що треба. Заряджається від сонячної батареї, яка дуже зручно вмонтована. Ззаді ось такі є ніжки, це вже їх повитягувала. Зранку на підвіконня поставили і хай собі заряджається. Ввечері прийшли, світла немає, включили станцію і світло є. Ціна дуже приємна. Рекомендую, ще й від мене мінус двісті гривень на цю станцію.
Дівчатка, хто ще не має відпарювача, саме час його придбати. Дуже класний відпарювач, три тисячі ват потужність його, високоякісне нержавіюче покриття, сенсорний екран, є декілька режимів подачі пари. Ним можна відпарити абсолютно все, як вертикально, так і в положенні горизонтально. Футболочки, верхній одяг, тюль, джинси, світшоти, светрики. Абсолютно все він відпарить. Дуже класний. Рекомендую.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а це у вас свіжий оселедець? А є у вас спорчений? Спорчений є оселедець такий? Ну давайте такий штук, штук десять давайте. Ну це слабо соляний, так?
Да.
А самий соляний який?
Ну, нічого, є свіжі такі оселедець.
Десять штук оселедчиків обробив. <laughs> Хай їм аби що, але ж буде смакота.
Питаю в себе іноді, щоб я змінила у житті.
Туман ярами, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала. Та й пустила золоте відерце, Та й пустила золоте відерце. Засмутила козакові серце, засмутила козакове серце. Ой, хто ж тоє відерце дістане, ой, хто ж тоє відерце дістане, той зі мною на рушничок стане, той зі мною на рушничок стане. Обізвався козаченько з гаю, обізвався козаченько з гаю. А я ж твоє відерце дістану, а я ж твоє відерце дістану. Я з тобою на рушничок стану, я ж тобою на рушничок стану. Хай випливає туман долиною, хай випливає туман долиною. Якщо доля заберу дівчину, якщо доля.
Масличка в кашу гречану. Матличка. Ай, це не та кришка. Бачу, що не те. Вже масло не цю посудомийку. Дівочки, припівочки. На-на-на-на-на. То вже давно вона не була в посудомийці. Так що я на виходні, дівчат, планую чебуреки по старому своєму рецепту, як колись. Голову морочить.
Цибульку підтомлю, бо печінка ж почти готова. Ну, не то, що там вона почти прямо готова, але цукор обов'язково. Доброго дня, Наталочка, доброго. Вийшла на трошки. Світла нема. Варю печінку підвар... Ой, жарю печінку підварену. Жарю вперше, не знаю. Завжди жарила сиру. Печінка куряча. Кип'яточок її на трошечки. І посмажу. Як варіант до гречки, супер. Погода у нас сьогодні був аж заморозок. І вона так оце даве на мізки, оця темнота, хоч би вже скоріше додавався день. Взагалі багато, якби що змі... Доброго дня, Танечка, доброго. Аби багато, що... Якби вже багато що змінилось в моєму житті. Хоч би, мені кажеться, ну, новий рік настане і все буде по-іншому. Я так цього жду. Ливий.
Дітки дзвонили. Так що я думаю, що з нового року у мене все поміняється, дівчата. Сто відсотків. Я так думаю, так воно буде. Вирішу всі питання, поїду в Україну. Все отак поставлю все на свої місця. І от шістдесят один я зустріну на березі океану з найкращими людьми своїми. І прийму свій вік. І все буде супер. Чесно. Бо мене гложе, гложе деякі невирішені питання, хвороба собачок, оце все мене гложе. В мене річниця смерті чоловіка двадцять шостого грудня. І все мене, оце, знаєте, ну, даве, даве мені, важко мені. Ну нічого, дівчат, нічого. Деяким, можливо, моя оця така розбитість на користь. Я знаю точно. І вони ж мене дивляться, хоч і поблокували, друзі дивляться їхні, розповідають, але нічого. Я все витримаю і все в мене буде. Бо вже, чесно сказати, незакриті оці питання інколи вибішують. Вибішують. Але нічого. Ми витерпимо, ми сильні. Да, я знаю, що всі чекають, і, можливо, дасть Бог мир в Україну. Хоч коли новини дивишся, ну, хочеться і сидіти. Тік-ток, мабуть. Всі чекаємо цього нового року. Я чогось думала, що це буде високосний рік. Десь собі відклала, що це високосний. Чого я так собі відклала? Хоча ж це ж не високосний, правильно? Да ні, не високосний. Все, дівчата, пробую. Не знаю, що з цього вийде. Проварена печінка. Так робила моя кума, так роблю я. Зварила я її, переварила у підсоленій воді, порізала. Цибулька вже напівготова. Відправляю я її у сковорідку. А наступне моє блюдо буде печінковий торт. Чого ні зроблю і хай їдять.
Так що погодка сонячна, і вам скажу, що я не пойму тут взагалі погоду в цьому Лондоні. Мор... Ну, сьогодні таке, як заморозок. Тут у мене стало, став телевізор. Сьогодні таке, як заморозок, але квіти ж цвітуть. Цикламен цвіте, нічого не пойму. Єс. Така тут погода, незрозуміла.